Шановні друзі, вітаю в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Прошу перевести телефон на беззвучний режим. Сьогодні ми будемо говорити про е, боротьбу з раковим захворюванням шкіри, з меланомою. І про це розповідатимуть е, Олександр Чепурний, е, головний державний санітарний лікар нашої області та гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб, та е, пан Олександр Заїка, гендиректор Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Стартуємо. Пане Олександре, будь ласка, Олександре Миколайовичу.
Будь ласка. Так, дякую. Традиційно на початку літа ми піднімаємо ті проблеми, які зі здоров'ям виникають у людей, що стосується певних факторів ризику, такого як сонячне випромінювання. Якщо взяти історію, то з дві тисячі дев'ятого року Україна долучилась до програми «Євромеланома», де зазвичай в цей день піднімались актуальні питання щодо стану справ, лікування, діагностики найбільш агресивної злоякісного новоутворення шкіри, як меланома. На сьогоднішній день ми майже весь місяць, якщо брати наш заклад, використовуємо на таку інформаційну кампанію, долучаються фахівці, лікарі експертного рівня до того, щоб розповісти і надати інформацію людям більше, що ж таке, наприклад, ураження злоякісної шкіри і в тому числі і меланому. <clears throat> Якщо взяти меланому шкіри, це одна з найбільш агресивних видів онкологічної пухлини, рішення про лікування якої на пізніх стадіях на сьогоднішній день немає. І ми втрачаємо таких хворих, які діагностовані на пізній стадії. Крім цього, я б ще хотів акцентувати увагу на те, що є ще раки шкіри не меланомні, вони більш благоприємні, але сам по собі факт, сама по собі група захворювань раки шкіри, вона в топі захворювань онкологічних як для чоловічого, так і жіночого населення. Зазвичай наше завдання в ці, в ці дні перед літом надати найбільш повну інформацію, що ж таке меланома, як вона лікується, як вона діагностується і які результати лікування. Я хочу запевнити, що як і при інших злоякісних новоутвореннях, меланома на ранній стадії дуже добре лікується і навіть виліковується. Якщо меланома діагностована на пізній стадії, то які не вкладай ресурси в лікування даної проблеми, результат буде найгірший. На сьогодні, якщо взяти нашу область, ми за рік ставимо на облік біля, біля вісімдесяти пацієнтів з меланомою. Якщо взяти загальну кількість пацієнтів в області, які перебувають на обліку, це біля дев'ятисот пацієнтів. Якщо взяти місто Чернігів, то по Чернігову знаходиться, Щорічно ми ставимо по місту десь від тридцяти до сорока пацієнтів. На обліку знаходиться по місту десь біля трьохсот пацієнтів. Якщо взяти немеланомні раки шкіри, вони більш благоприємні, вони рідко дають метастази і дуже добре лікуються, але там категорія значно більша. Ми щорічно ставимо по області від п'ятисот до шестисот пацієнтів, і група диспансерного нагляду заключається десь більше п'яти тисяч пацієнтів. В чому проблема? В тому, що якщо взяти меланому шкіри, то ранніх стадій, таких як перша, у нас досить невеликий відсоток. Всього біля п'яти-семи відсотків. Якщо ми беремо найбільше, це друга стадія, а це вже такий, знаєте, поширений процес, він гірше піддається лікуванню, це найбільша група. В другій стадії меланоми ми ставимо десь відсотків шістдесят. І це проблема, тому що це візуальна локалізація. Це можна спостерігати і лікарю сімейному, можна спостерігати самому пацієнту. В теперішній час у нас досить партнерські відносини з пацієнтами, тому ми намагаємося донести інформацію, що стосується медичної, але і пацієнту доносимо те, що його відповідальність ще є за те, коли він звернеться, і куди він звернеться, і що треба звертатися. Так, це локалізація, яка наглядно може замітити і сам пацієнт, і звернутися вчасно до лікаря. Гірше, коли пацієнт щось бачить, щось відчуває, з'явилось те, чого не було на шкірі, але він нікуди не йде. Хоча система сьогодні дозволяє звернутися, починаючи від сімейного лікаря, закінчуючи лікарем спеціальної, вузької спеціалізованої клініки, ну, найменш короткий час. Що стосується Чернігівського медичного центру онкології, ми намагаємося створити систему доступу такої, щоб людина якнайшвидше, в найкоротший час попала до лікаря, ну, скажімо так, в нашому закладі це вже лікарі експертного класу. У нас функціонує кол-центр. Якщо зайти на наш Фейсбук чи сайт Чернігівського медичного центру сучасної онкології, у нас телефони, де пацієнт може зателефонувати і записатися на консультацію. Ми навіть в центрі, щоб створити таку доступ до наших послуг, навіть не вимагаємо, якщо людині складно по якимсь причинам взяти електронне направлення сімейного лікаря, нам головне, щоб пацієнт був задекларований хоча б. Ми не будемо вимагати направлення і запишемо на консультацію. Консультацію записуємо по, по мірі робочого дня і графіку. У нас найбільша черга, ну це може бути три-п'ять днів, коли людина від запису попадає до лікаря.
Що стосується звернень пацієнтів, найближчий шлях звернення з якимись підозрілими утвореннями або скаргами, що стосується шкіри, не обов'язково це буде меланома, як ви бачите, це набагато менша кількість пацієнтів, ніж взяти немеланомні раки шкіри, і тут диференційовка вже буде лікарями, то в принципі найбільше і найпростіше це сімейні лікарі, які мають декларацію, які сімейні лікарі несуть відповідальність за своїх пацієнтів. І сімейні лікарі зараз, я знаю, що і ми дотичні до цього навчання, ми навчаємо, як робити діагностику, як оглядати шкіру, і навчаємо, як застосовувати такий метод сучасної діагностики. Він не складний, як дерматоскопія. Так, але йому треба навчитися, і ми долучаємося як фахівці до цього, ми проводимо тренінги з сімейними лікарями і допомагаємо їм в цьому. Тому дуже важливо, дуже важливо звертати на всі зміни на шкірі, що відбуваються протягом літа, перед літом, в кінці літа, і не зволікати з тим, звертатись до будь-якого лікаря в доступі. Ну і хочу наголосити, що двері Чернігівського медичного центру онкології, вони завжди відкриті, і ми намагаємося системно працювати, надаючи оптимальний варіант потрапити до лікаря, не чекаючи в чергах, прийти на свій час, записатися і отримати консультацію.
Дякую за інформацію. Олександр Володимирович, будь ласка.
<clears throat> Дякую. Як вже казав Олександр Миколайович, онкологічні захворювання шкіри, вони несуть досить значне навантаження як на систему охорони здоров'я, є серйозною проблемою в системі громадського здоров'я як в цілому в світі, в країні, так і для нашого регіону. Захворювання досить підступні, і тут важливо дотримуватись певних таких профілактичних правил, на яких я хочу звернути увагу, що потрібно робити в своїх, в своїй щоденній поведінці для того, щоб убезпечити себе на це небезпечне захворювання, в принципі, від якої не застрахований ніко-, ніхто. То, е, перш за все, треба захищати свою шкіру, особливо в цей період, період активного сонячного випромінювання. Тобто для багатьох людей сонячні промені, особливо з великою активністю в період з десятої по шістнадцяту годину кожного дня, несуть певну нагрузку на шкіру, тому потрібно максимально її захищати. А це насамперед, ну, перш за все, дотримуватись певного режиму дня, тобто уникати в цей період виходу на вулицю під відкрите сонячне опромінення. При неможливості дотримання даного часового періоду використовувати одяг, який максимально захищає шкіру з усіх сторін. Використовувати сонцезахисні креми. Зараз в нас велика кількість цих засобів, вони досить ефективні, дають великий ступінь захисту.
Також потрібно певним періодом, ну, сонячне опромінення, саме інсоляція – це також досить ефективний е, такий засіб, який підвищує ефективну роботу імунної системи, і потрібно поступово входити в цей період. Тобто зараз у нас стає тепліше, сонячне випромінення більш інтенсивне, тому поступово потрібно е, збільшувати часовий період знаходження під сонцем. Також рекомендовано і взагалі доведено, що потрібно відмовитись від послуг солярію. Така досить популярна косметологічна процедура, вона несе тільки шкоду за рахунок свого ультрафіолетового опромінення. Також потрібно звертати увагу на даний період, що деякі лікарські засоби, наприклад, деякі антибіотики, вони знижують захисну функцію шкіри. Тому, коли ви приймаєте певні лікарські препарати, ознайомтесь з специфікою цих лікарських препаратів саме щодо захисних функцій шкіри у свого лікаря або фармацевта. Ну і одним таким з головних факторів, це, про що вже говорив Олександр Миколайович, це саме головне, це регулярне, одне з саме головних, це регулярне обстеження е, своєї шкіри, навіть само, самообстеження, щоб вчасно запідозрити якісь негаразди, що відбуваються, чи додаткові там родимки, чи пігментні п'ятна, чи вони якось ведуть себе по-іншому, то в нас в області організована можливість отримати всім консультацію, отримати всім, е, отримати всі рекомендації і при необхідності отримати кваліфіковане лікування. Ну і е, основні такі загально прийняті поведінкові фактори, які знижують ризик е, захворювань на е, онкологію, в тому, в тому числі і на шкіру, це такі, як е, припинити курити, обмежити вживання алкоголю, регулювати свою вагу, раціональне харчування. Особливо в даний період є можливість вводити в свій раціон достатню кількість фруктів і овочів. Ну і по можливості уникати таких шкідливих факторів, як забруднене повітря та, ну, вплив інших канцерогенних факторів. Профілактика захворювань шкіри, а саме профілактика меланоми, якщо дотримуватись оцих простих елементарних питань, на які я звертав увагу, вона, в принципі, дає ефективний захист. І саме головне – це постійна самодіагностика. І якщо виникають якісь проблеми, то не затягувати, а звертатися до, або до лікарів первинної допомоги, до сімейних лікарів, або звертатися по можливості, є можливість звертатися, будь ласка, в наш спеціалізований заклад.
онкоцентр, де ви отримаєте і рекомендації, і консультацію, і допомогу. Дякую.
Дякуємо вам. Переходимо до запитань відповідей, шановні представники медіа.
Дозвольте запитати, Олександр Миколайович, а все ж таки, як вона виглядає, меланома? За великим рахунком, ну, все індивідуально, я так розумію, але ж на що треба звертати увагу? Що?
Взагалі меланома сама по собі це дуже підступна хвороба. Вона вражає в найбільшій частині шкіру, і це якби візуально, але може бути меланома ока, меланома прямої кишки. Це досить рідко, але таке теж буває. Ми частіше говоримо про меланому шкіри, яка дійсно є візуальною локалізацією, і іноді люди, побачивши, зазвичай вона себе проявляє пігментним утворенням темного кольору, яке треба звертати увагу, що з'явилося там, де нічого не було. Тобто у нас завжди ми боїмося, і населення така думка превалює, що ось родимки, вони і є істочник, джерелом створення меланоми. Так я хочу цей міф і розвіяти, тому що меланома якраз на дев'яносто відсотків з'являється на шкірі неураженій, де нічого не було. І звичайні родимки не додають там ризику нам, звичайно, тому там боротися з звичайними родимками хірургічно – це нонсенс, ніхто цього не робить. Але люди повинні звертати увагу на те, що там, де нічого не було між родимками, щось з'явилось, оце треба консультування обов'язково з дерматоскопічним оглядом лікаря. Як правило, це утворення невеликих темного кольору, коли воно вже кровить, чи воно виступає, чи це вже таке, знаєте, пройшов час раннього виявлення. А якщо щось темненьке з'явилося, його раніше не було, це однозначно треба, щоб лікар це оглянув. Так, це може бути невус звичайний пігментний, може бути реакція на сонячну енергію, пігментація, але це диференціровка, це вже лікар-фахівець повинен оцінити. Ви самі не можете ризикувати з тим, що появилося, і сидіти, чекати, поки воно там не закровить чи ще щось. І в цьому наш меседж. Дійсно, ми не можемо заставити людей під ручки водити до лікарів. І тут розподіл відповідальності. Тобто нам треба створити систему, щоб люди могли прийти і отримати консультацію. А людина повинна відповідально доставитися до того, що вона побачила щось, вона повинна думку фахівця. Не з інтернету лікуватися, а почути думку фахівця. Тому що там подальша процедура, вона вже вимагає і біопсії, підтвердження гістологічного, бо це діагноз, який обов'язково повинен підтверджувати гістологічним, молекулярно-генетичним навіть тестуванням інколи. Тому далі вже фахівці працюють. Але зазвичай, якщо так примітивно, то це утворення, якого не було, зазвичай воно темного кольору, і воно може бути дуже маленьке.
Дякую, Суспільне Чернігів.
А скажіть, будь ласка, наскільки ця меланома розповсюджена на Черні... по Чернігівській області, по Чернігову? Вони ви називали статистику, але можете, будь ласка, ще раз е, зорієнтувати по цифрам?
Так. Значить, слава Богу, це цифри не, не критичні. І якщо ми ставимо від біля вісімдесяти чоловік на рік, це на, начебто й не так багато. Якщо взяти рак молочної залози чотириста, да, то це не так багато. Але е, справа в тому, що тенденція дуже агресивна. І ще п'ятнадцять-двадцять років назад це було тридцять, максимум сорок людей. З чим це пов'язано? По-перше, це проблема не тільки в нас в області, в Україні, це проблема і в Європі. Це пов'язано з тим, що, наприклад, велика міграція, європейський тип шкіри наш, а ми їздимо відпочивати, згадайте куди, ну до війни, так, де наша шкіра не пристосована для захисту від такого агресивного ультрафіолету. В Європі цілий сплеск таких меланомних утворень шкіри, і це якраз завдячуючи тому агресивному фактору дії сонячного ультрафіолетового випромінювання. Тому не критичні цифри, але мене пугає те, що вони в більшості не досить ранні. І прогресія така, що ми кожне десятиліття можемо цю цифру подвоювати. Тому що і озоновий шар захисний від ультрафіолету у нас зменшується, і ураження якраз все більше і більше на нашу шкіру, навіть якщо ми жителі цього регіону і нікуди не виїжджаємо. У нас сонце там два місяці, але воно настільки, настільки може бути агресивне, що якщо, як каже Олександр Володимирович, не застосовувати захисний одяг, коли люди працюють на сільськогосподарських підприємствах, не використовувати методи захисту, а ще й пос-, і ще й ходити в солярії, <laughs> да, ну це нонсенс, який провокує ще цю хворобу. А якщо цю хворобу провокувати, лікувати її дуже складно. Дуже складно. І справа в тому, що вона невиліковна на останніх цих стадіях. І це нас більше всього пугає. Ми бачимо таких, таких пацієнтів, це дуже складна історія. Тому ми і хочемо донести людям про цю небезпеку. І цифри, хоч і не вражаючі, але вони ростуть. І ми, ми це повинні доносити, ми повинні на цьому актуалізувати наші всі ці питання.
Це ви вісімдесят за рік ставите на а...
За рік, а на обліку у нас під дев'ятсот людей. Це по всій області. Це люди, яким поставили діагноз, які пройшли лікування, можливо, ще які і лікуються.
Дякую.
Ще запитання?
Так і скажіть, від чого людина помирає? Це йдеться про метастази, які вражають внутрішні органи.
Це агресивна пухлина, яка дає метастатичне ураження і метастатичне ураження життєво важливих органів. В основному це мозок, це лімфатичні вузли головних органів, це легені, це печінка. І ураження цих органів приводить до недостатньої функції, що призводить до смерті пацієнта.
Дякую. Якщо запитань немає, то на цьому завершуємо брифінг. Спасибі.
Дякуємо.
Дякую.